Чи я перебільшую після того, як мій 55-річний вчитель зізнався мені, 18-річній, в коханні? Оригінальний пост. 1 березня 2025 року. Це досі здається нереальним, але почнемо. З 15 років я брала приватні уроки гри на басу. Я не багата, але іншого вибору не було, лол. Оскільки я граю вже давно, я почала справді захоплюватися своїм вчителем. Назвемо його Марк. Він неймовірний басист і має великий досвід. Через рік після початку мене поєднали з дівчиною мого віку і рівня, щоб ми могли вдвох брати довші уроки дешевше. Тож усі наші заняття відбувалися втрьох. Я дуже старалася, тому завжди отримувала найвищі оцінки серед інших його учнів. Він дуже професійний і замкнений, віддає перевагу навчанню, а не розмовам. Тому було приємно почути від нього похвалу, і все було саме так протягом 2 днів, аж до 2 днів тому. Після нашого чергового заняття я раптом отримала повідомлення від Марка. Він вибачався за те, що був неуважним під час уроку. Я не надала цьому значення. Він раніше згадував, що мав якісь проблеми на роботі, де довелося постояти за себе. Я подумала, мабуть, справа в цьому. Але за годину він написав: «Будь ласка, нічого не кажи, я спостерігаю за тобою. І не повинен. Учора мені було дуже важко, мені справді треба бути обережним на роботі, цього більше не станеться. Щиро ваш Марк». Я досі не пов'язала це з тим, який справжній шок він приготував далі. Тому я просто відповіла «добре». Наступне повідомлення було: «Дякую, я маю бути обережним, я закоханий у тебе і мушу це придушити. Якщо буде потрібно, подарую тобі свій бас, аби ти мовчала. Добре?» Можеш уявити, я не чекала цього взагалі. Я була шокована, досі здається нереальним, тому я нічого не відповіла. Наступного дня я побачила, що він видалив те повідомлення і надіслав нове. Автор, дякую. Сподіваюся, ти не злишся. Я просто хотів, щоб ти знала, що я це контролюю і придушую. Розум важливіший за емоції для масона. Сподіваюся, побачимось на уроці. Гарних канікул. Марк. <laughs> По-перше, який нахуй масон? Ти шо, блядь? Із этих чи шо? Я не поняв, блядь. По-друге, який урок, дядя, ти шо? Він сказав, що влюбився в свою ученицю. 55 років, їй 18. Який урок, чувак? По тобі мусарка плаче, блядь. Які уроки?
Я розповіла батькам, вони зв'яжуться зі школою. Ймовірно, він втратить роботу. Він викладає у багатьох школах, тому мені трохи шкода. Але технічно він нічого незаконного не зробив. Мати закоханість – це не злочин. Мені тільки виповнилось 18, приблизно 4 місяці тому. У нього також є дружина і донька, яка молодша за мене, їй десь 16. Я справді не знаю, що робити. Я так захоплювалася ним, але тепер не впевнена, що хочу далі ходити на уроки. Додаткова інформація від авторки. Я ще хотіла додати, хоча, можливо, я надто все надумаю, останню пісню, яку він завданням дав мені як домашку, була So in Love with You від Duke. Дивний збіг, і, можливо, я перебільшую, але все ж. Коментарі. Коментатор. Те, що він сказав, може й не є незаконним, але це огидно по відношенню до його родини і щонайменше дуже неетично і непрофесійно. Не трохи, а капець як. Незрозуміло, коли в нього з'явилась ця закоханість. Це небезпечно, близько до педофілії. Це божевілля, зважаючи, що його донька всього на пару років молодша за тебе. Ти точно не повинна продовжувати заняття, твої батьки мають повідомити школу, його треба звільнити. Людина, яка може закохатися у дівчину, яку вчила з 16 років, не повинна працювати з дітьми. Огидно, що він дивився на ученицю, з якою займався ще коли вона була неповнолітня, як на об'єкт бажання. Те, що він каже «я закоханий», це спроба грумінгу, зважаючи на різницю у владі. Автор. Та отож, чим більше усвідомлюю, тим більше стає страшно і огидно. Страшно уявити, як він міг дивитися на мене до того, як мені виповнилось 18, але мої батьки завтра напишуть у школу. Коментатор. Якби він мав це під контролем, то нічого б не писав. Він точно перевіряв реакцію, чи відреагуєш ти позитивно. Коментатор. Ти зовсім не перебільшуєш, це зовсім ненормально. Він твій викладач і був ним, коли ти була неповнолітньою і перейшов межу. Швидко знайди іншого викладача і не відчувай провини. Можливо, ти зараз рятуєш інших дівчат. Ніхто не знає, що він робив ще. Кстати, це дуже розумний коментар. Да, таких надо сразу, блядь, в наручники в'язать. Ублюдок. Ну, це ненормально, це страшно, да. Те, що він, ну, фу, їй 18 тільки стукнуло. Та ну, це вообще даже думать про це страшно. Ви що, прикалуєтесь? Це, блядь, ужасно. Оновлення. 3 березня 2025 року. Через 2 дні. Мій попередній пост набрав більше уваги, ніж я очікувала, тому вирішила написати оновлення. Дякую всім за добрі слова і за те, що допомогли мені не почуватися винною. До мене починає доходити, що сталося, і це дуже неприємно. Важко зосередитися, особливо тому, що я справді захоплювалася ним, він здавався крутим. Після того, як я все розповіла батькам, він надіслав мені ще одне повідомлення.
Автор, будь ласка, не кажи керівництву, бо мене звільнять. Прикордонна поведінка з ученицею – це негайне звільнення і запис в досьє. Коли ти повідомляєш раду чи батьків, я хотів би знати про це першим. Тоді я сам можу подати у відставку. Думаю, він запанікував, бо я не відповідала на попередні повідомлення і просто залишила їх прочитаними. Пізніше він теж видалив це повідомлення, мабуть, бо намагався викликати у мене почуття провини, але в нас немає кримінального запису за таке тут, адже технічно це не злочин. Автор, я вчора поговорив про це з дружиною під час концерту в X, думки про тебе під час уроки бас-гітари. Я навчаю багатьох дівчат, підлітків і дорослих жінок, але те, що сталося в четвер, було педагогічно безвідповідальним і дуже наблизилося до порушення меж. З іншими ученицями у мене такого не буває. Я дуже раціональний і керуюся розумом, я все контролював, але цього не повинно було трапитися. Я сказав їй, що нічого не сталося, а клас був відкритий тощо. Я напишу керівництву листа і додам тебе і твоїх батьків в копію та подам у відставку. Так я зроблю правильно і уникну дурниць. Новий викладач басу буде найкращим варіантом для школи. Тоді я зможу це все відпустити. Зараз я ходжу і відчуваю провину. Сьогодні ввечері після концерту в моїй музичній школі X я складу лист і додам тебе в копію. Можеш надіслати мені емейл твоїх батьків. З повагою, Марк. Коли я знову не відповіла, він ще раз попросив електронку моїх батьків, навіть надіслав листа з цим проханням. Я йому теж не відповіла. Пізніше того ж дня я зустрілася з дівчиною, з якою ми вдвох відвідуємо заняття. Ми почали згадувати попередні уроки і те, наскільки дивна ця ситуація. Я вже казала раніше, ми не очікували цього. Ми також помітили, що він робив більше для мене, ніж для неї, але я завжди думала, що він просто захоплений басом і добрий викладач, який піклується про учнів. Він допомагав мені обрати нову гітару, рекомендував кабелі, сам відносив мою поломану гітару в магазин і приносив мені її додому. Для неї він такого не робив, тільки казав їй самій зайти в магазин. Він одного разу навіть підвіз мене додому після заняття, бо було темно. Тепер я думаю, чи він просто був добрим, чи вже тоді мав дивні наміри. Він завжди наполягав на професіоналізмі, перед тим як поправити мені пальці на басу, запитував дозволу. І я тепер думаю, може він робив це, щоб нагадати собі про межі? Важко не аналізувати тепер і не згадувати, коли це почалося. І ще той факт, що останню пісню, яку він мені дав, це любовна пісня Duke So In Love With You. Так, вона мелодійна, але хіба це просто збіг чи натяк? Я почуваюся дивно, все зіпсовано, і я сумніваюся, що візьму бас до рук найближчим часом.
Моя мама після кількох спроб нарешті додзвонилася в школу. Вона ще в неділю намагалася, але зазвичай там не беруть слухавку. Директор школи одразу вийшов на зв'язок, як тільки почув, що справа термінова. Він був дуже розуміючим і шокованим водночас. Взагалі не очікував такого. Чутно було по голосу, що йому неприємно. Мама також надіслала лист з доказами, включаючи видалені повідомлення. Вона додала в копію викладача і в кінці написала, що він не має більше з нами зв'язуватись чи відповідати на цей лист. Дякую, мамо. Марк подав у відставку, але залишиться викладачем до весняних канікул, щоб передати справи іншим викладачам і підготувати перехід для інших 7 учнів. Тож, на жаль, мій шлях у цій школі з басом поки не закінчується. Директор запропонував швидко знайти мені нового викладача, але я відмовилася. Не думаю, що зараз хочу продовжувати. Невеличкий хеппі-енд? Можливо, але залишився гіркий присмак. Я відчуваю себе зрадженою і навіть трохи бридкою. Мене переслідують думки, як він дивився на мене і скільки часу це тривало. Але дякую всім за теплі слова. Вони допомогли мені почуватися краще. А чого вона відчуває себе бридкою? Не стоїть їй відчувати себе бридкою, звісно ж. Тому що це, ну, не її вина абсолютно, це у нього в голові там таракани жорсткі їбуться, блядь. У, блядь. Кончене. Його, ну, надо ставити на учет. На учет ставить і я не знаю. Типа, з одної сторони, хочеться його наказати, а з другої сторони, не хочеться бути жорстоким і руйнувати йому життя, тому що у нього там діти, да, жінка. Но, сука, він сам вибрав такий путь, я не знаю. Напишіть, що ви думаєте робити з такою людиною. Він же по факту, він ні до чого не дійшло, абсолютно ні до чого, вообще. Но могло спокійно, і те, що він уже, коли вона була ще несовершеннолетньою, це все, ну, це ужасно. Як у мене історія була недавно. Хто підписаний, то знає про історію, ось ссылочка на неї, де Кент, якому 36 років, женився на 19-річній. Похожа історія. Ну, не прям похожа, но вайб там такий похожий. Подивіться, інтересно теж. Оновлення через 6 годин для коментаторів. Ні, я не писала це як фетиш, це дуже дивне припущення. Дехто не усвідомлює, наскільки часто трапляється грумінг та подібне. Спойлер, дуже часто. Вийдіть на вулицю, надіюсь, це допоможе. Та да, тут, блядь, не до фетишів, людина реально налякана такою ситуацією, я її понімаю. На жаль, такі люди є, на жаль. Мається на увазі люди, як він, як цей мужик. Добре, ми продвигаємось далі. Ще одна така коротенька історія. Дівчина, яку я знаю, прикидається, що має епілепсію.
Оригінальний пост 2 травня 2025 року. У школі є дівчина, яка каже, що має епілепсію, і в неї зручно трапляються припадки, коли є важливий тест. Одна дівчина з нашої компанії питала її про її нібито епілепсію, і вона не знала, який у неї тип, які в неї припадки або взагалі щось про це. Один хлопець, новенький у нашій компанії, підписався на неї в TikTok, а вона постить купу монтажів з фільмів, аніме і Thirst Trap. І він сказав, що їй треба ставити попередження про спалахи, щоб люди з фоточутливою епілепсією не дивилися це. Вона розлютилася і сказала, що не зобов'язана це робити, бо це тупо ставити попередження, і що такі люди просто хочуть уваги та інше лайно, яке вона несла. Досить дивно, що людина, яка нібито має епілепсію, не дбає про спільноту епілептиків. Коментарі. Коментатор. Ця дівчина має зрозуміти, що епілепсія – це неврологічне захворювання і нею не можна керувати. Спитай, які вона приймає ліки, і скажи, що їй треба зробити ЕЕГ, бо це небезпечно, вона може померти, особливо якщо в неї так часто вони трапляються в школі. Зроби вигляд, ніби турбуєшся, вона швидко здується. Автор. Я так і зроблю, як тільки побачу її в неділю на нашій зустрічі. Автор відповідає на коментар про пам'ять після припадків. Автор. У неї чудова пам'ять, вона пам'ятає кожну деталь, навіть з подій багато років тому. Її мама мала б знати, який у неї тип, якби це було правдою, але вона ніколи не згадує про це при мамі, а коли піднімаємо тему, робить вигляд, що не розуміє, про що ми говоримо. Коментатор. Чи повідомляють маму, якщо в дитини трапляється припадок? Її забирають додому чи ведуть до медсестри? Мені дуже цікаво. У моєї подруги в школі була епілепсія, і маму завжди повідомляли через медкабінет, якщо в неї починались аури чи щось, що предвіщало припадок. Дивно, що батьки досі не дізнались про її фейкову поведінку. Автор. Вона щоразу йде до медсестри. Вона сказала вчителям, що вдома їй небезпечно і що не треба контактувати з батьками, тільки з її старшою сестрою, яка навчається в коледжі неподалік. Коментатор. Хіба більшість епілептичних припадків це Grand Mal припадки? Можливо, я помиляюсь, бо сам не маю епілепсії. Автор. У всіх по-різному, але так, це найпоширеніший тип. Коментатор. Хіба її не мають відвести в лікарню після припадку? У мене колись був схожий напад, і мене відразу відправили до лікарні, як тільки я прийшов до тями. Автор. Якщо припадок триває більше 5 хвилин, так, треба їхати в лікарню, щоб переконатись, що немає пошкоджень мозку. Ну, якщо чесно, на даний момент, єдине, що я хочу, це щоб її викрили дуже жорстко при всіх, щоб опозорили, блядь, щоб просто, сука, з ганьбою, блядь, тако вона йшла, і люди так вслід бу, бу, блядь, і кидали вони якісь помідори, блядь, труси і все, що є під руками. Просто щоб зганьбили, тому що так робити не можна. Це дуже некрасиво і це дуже неправильно, типа, прикидатися.
Тому що це не шутки, це не приколи. Епілептичні припадки я бачив в своєму житті. І повірте, це взагалі, ну, нема там над чим шутити, це нічого такого, що можна маніпулювати, щоб добитися своїх цілей. Це не той шлях, який треба обирати, товариші. Не робіть цього. Це дуже низько. Оновлення. 4 травня 2025 року. Через 2 дні. Ми всі з друзями тусили, і я згадав, що скоро почну водити, і сказав, що шкода, що вона поки не може водити. Вона була збентежена і нічого не відповіла. Я запитав, чи допомагають їй ліки. Вона сказала: так, дуже допомагають. Я спитав, як називаються, щоб мій брат-близнюк міг спробувати, і вона не знала назви. Я спитав, чи є в неї ліки-рятівники, вона не знала, що це значить. Я запитав, чи сказала вона шкільній медсестрі, що в неї немає ліків-рятівників, і вона не знала, що це потрібно робити. Я сказав, що можу поговорити з медсестрою, бо турбуюсь, що в неї так часто припадки і вона не має ліків-рятівників. Вона сказала, що не треба цього робити. Тоді я сказав, що можу подати запит, щоб мені дозволили мати телефон у класі, щоб якщо в неї буде припадок, я міг викликати швидку допомогу. Вона швидко відповіла, що це не потрібно. <laughs> Ха-ха-ха. Красава, бля, такое, давай, сука, давай, топчи її, заганяй, бля, туди, давай, давай, гаси, гаси, гаси лоха, блядь. Я спитав, чи були якісь наслідки від її припадків, адже вони в неї вже давно і майже щодня. Вона сказала, що іноді болить голова. Я сказав, що їй варто поговорити з неврологом, можливо, про збільшення ліків. Вона сказала, що в неї запис на прийом наступного тижня. Я запитав, чи її потрібно підвезти. Вона відповіла, що її підвезе сестра. Я спитав, чому не батьки. Вона сказала, що вони не знають про її припадки. Я зробив вигляд, що шокований, і запитав, чи вона знає, що СУДЕП дуже небезпечний, особливо якщо про епілепсію не знають її опікуни. Вона не знала, що це таке і чому це небезпечно. Усі мої друзі подивились одне на одного так, що ми всі одразу зрозуміли. Наші підозри підтвердились. Хорошо, хорошо, ну це хорошо. Але мало, треба гасить, блядь, треба її тушить, поки вона тепла. Що так мало, що слабо так? Треба її жорстко, блядь, прям трамбувати, щоб вона там з позором, щоб з позором, надо з позором. Таких людей надо з позором, блядь, гнать. Ну, тому що тільки так треба боротися. Це те, що вона робить, це дуже негарно і дуже, дуже неправильно. Що ще сказати, це дуже неправильно. Друге оновлення. 5 травня 2025 року. Наступного дня. Вона написала мені зранку перед школою, спитала, чи ми з братом підемо на шопінг з компанією після школи сьогодні. Я відповів, що ні, ми не підемо, бо в мого брата сьогодні вранці були дуже сильні припадки, і ми обоє не можемо піти до школи, бо я мушу піклуватися про нього, поки наші батьки на роботі.
Вона запитала, чому йому треба залишитись вдома, якщо це просто припадок. Я подзвонив їй і накричав на неї. Я сказав, що вона не знає, що таке справжні припадки, і їй треба заткнутись і припинити прикидатись, що вона знає те, чого ніколи не переживала в житті. Я сказав, що якби вона побачила справжній припадок, особливо в когось, кого вона любить, вона була б травмована. Після цього я поклав слухавку. Вона передзвонила, плакала, вибачалась, що сказала просто припадок і що не хотіла мене образити. Вона також сказала, що її епілепсія відрізняється від тієї, що мого брата, і що я маю припинити звинувачувати її в брехні. Вона сказала, що я не чутливий до того, що значить мати епілепсію, і запитала, а що як мій брат прикидається, а не вона. Я перебив її і запитав, чи вона коли-небудь робила ЕЕГ. Вона відповіла, що ні. Я сказав їй, що якби вона справді мала епілепсію, вона б хоча б раз пройшла ЕЕГ. Я сказав їй, що якби вона справді мала чисті припадки, як вона стверджує, то вона пропускала б багато подій, але якимось дивом вона завжди присутня всюди. На кожному заході, кожній тусовці, кожному концерті, парку розваг. Я сказав, що якби в неї справді була епілепсія, вона б не з'являлася всюди. Вона замовкла. Я сказав їй, що якщо вона хоче прийти і побачити, чи буде в мого брата ще один припадок, будь ласка, приходь. Але я не хочу чути її сліз, якщо вона побачить, що з ним трапляється. Вона відмовилась і поклала слухавку. Побачимо, чи вона припинить прикидатися після цього. Але щось мені підказує – ні. Коментарі. Коментатор. Вона, скоріш за все, почне поширювати чутки про тебе. Я знаю, як це буває у школі. Сподіваюсь, твій брат вже оговтується. Відправляю любов. Автор. Якщо і буде, мені все одно. Я напівпопулярний і точно знаю, що хоч кілька людей будуть на моєму боці. Дякую велике. З ним зараз усе більш-менш нормально. Ми дивимось його улюблене шоу, щоб його заспокоїти. Коментатор. Який тип епілепсії вона каже, що в неї? Чи просто каже, що відмінний, без жодних пояснень? Я згоден з тобою, що вона прикидається, але мені завжди цікаво слухати, що вигадують такі, бо в мене сама епілепсія, лол. Автор. Вона не каже, який тип. Коментатор. Так, ця дівчина явно прикидається, але існують дуже різні типи припадків. Іноді вони бувають дуже короткі і майже не шкодять. Автор. Так, я знаю, у мого брата епілепсія і в нього були різні типи припадків, а в неї нічого схожого на будь-який з них я ніколи не бачив. От така історія, товариші. Я вважаю, що вона поступає дуже негарно, але ну, вона ще ж, я не знаю, не вказано, скільки їм років, да, тут же не говорилось про це. Типа, якщо вона дитина, Прям дитина-дитина, не знаю, скільки це можна вважати дитиною. До 9 класу, це ж дитина ще, правильно. Якщо вона в 9 класі, ну це вже така кобилиця нормальна. Я 15 років вже бігав нормальний, так прям мужичара. Це не дитина, я не знаю. Ну, якщо цей тип пише на Reddit, я думаю, він уже плюс-мінус дорослий. Даже 15 років це не дитина. Ну, типа, це дитина, но щоб не понімати, що ти робиш, це вже, ну, не в тому віці вона. Поэтому, я считаю, надо наказувати дуже серйозно за таке. А от як, це вже ви напишіть в коментарях. Як можна наказати таку людину, таку дитину? Пишіть, що ви думаєте по цій другій історії, по першій історії. Пишіть, що ви думаєте про мій прикид, яка моя рубашечка, дивіться, яка прикольна. Біла в красну полосочку. Я думаю, вона мені не дуже йде. Мені такі цвета, не знаю, чесно, мені кажеться, вона не дуже мені йде. Напишіть, що ви думаєте про цю рубашечку, напишіть про історії, напишіть, що ви думаєте, в принципі, про все. Пишіть все, що ви думаєте, і мені цікаво почитати. Ставте лайки, підписуйтесь, теребоньте колокольці, дивіться решту відосів. Ну, коротше, по стандарту, ви знаєте, що робити. Чекайте на мене, я тут буду вже дуже швидко, ви навіть моргнуть не спі. Та, блядь, що ж таке опять? Ну ладно, добре, трошки довше, но все одно, я повернусь дуже швидко. Не забувайте подивитися на качечок після цього відео. Дальше будуть качечки, дальше качечки будуть, не пропускайте. Всіх люблю, всіх обняв. Па-па!